Дар'я Зирянова, TV5.
Сезон у відкритому чемпіонаті Запоріжжя з баскетболу завершується. 10 команд-учасниць зіграли матчі останнього туру. До моменту, коли турнірна таблиця отримає підсумковий вигляд, залишилося провести кілька перенесених поєдинків. В останньому турі між собою зустрічалися перша і третя команди чемпіонату, резервісти баскетбольного клубу Запоріжжя та гравці Запорізького національного університету.
Як не раділа команда ЗНУ цьому трьохочковому, суперника такий початок гри не зламав. Резервісти баскетбольного клубу Запоріжжя із перших хвилин пішли у відрив. Протягом стартової десятихвилинки команді Кирила Вікторова вдалося перемогти сусідній виш із перевагою 28-14. А от у другій чверті суперник почав відігруватись.
Первую четверть начали уверенно, там выиграли 14 очков, а потом расслабились, перестали защищаться, где-то недоускорились, где-то решили отдохнуть, и ЗГУ выровняла игру.
Проте зрівняти рахунок баскетболістам ЗНУ так і не вдалося. Третю чверть підопічні Віктора Горбулі починали з таким же відставанням у 15 очок. Період минув у рівній боротьбі, але перевага залишалася за командою технічного вишу – 83-70. Наставник Запорізького національного університету своїм підопічним вселяв віру у власні сили.
Играли, так сказать, волнообразно, поэтому отчасти я доволен. Ну, в принципе, потом, когда разберем статистику, уже более конкретно проанализируем и будем, так сказать, более лучшую картину иметь. Ну, так, то, что от них просил, они выполнили, ну, процентов так на 30, не более.
Проте зупинити суперника не вдалося. В заключній чверті дублери Запоріжжя довели справу до впевненої перемоги. Протягом періоду команда машинки заробила 38 очок. Шансів у ЗНУ за такої гри не було. Підсумковий рахунок зустрічі 121-87 на користь команди Запоріжжя-2 ЗНТУ.
Наверное, самая серьезная ошибка – это не настрой, потому что недооценили соперника, и три четверти, в принципе, была равная игра, а только в последней четверти собрались, начали хорошо защищаться и оторвались, сделали отрыв в счете.
Резервісти баскетбольного клубу Запоріжжя впевнено йдуть до чергового титулу чемпіона міста. Протягом сезону команда не програла жодного поєдинку. Гравці мають виграти одну гру із двох, що залишилися. Тоді можна офіційно святкувати чемпіонство. Катерина Свириденко, Оксана Якименко, Денис Опалєв, TV5.